Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Інна Белень, яка стала переможницею 13-го сезону проекту «Холостяк», розкрила справжню причину, чому не склалися стосунки з Олександром Тереном. Як пам'ятають шанувальники, після фіналу сезону інформаційне поле було насичене різноманітними теоріями. Однак жодна з сторін відверто не називала причину завершення стосунків. Терен говорив про відсутність щирості зі сторони дівчини, а Інна про недостатню зрілість і різні характери. Однак в нещодавньому інтерв'ю Інна більш детально розповіла, в чому ж причина. За її словами, вона більш емоційна і відразу хотіла з'їжджатись і жити разом. Їй хотілося частих зустрічей, спільного побуту та сумісних планів. Терен же був зайнятий різноманітними справами і благодійними ініціативами. І не міг багато часу приділяти побудові сім'ї. Саме різниця в темпах і стала причиною завершення стосунків. Разом з цим Інна зазначила, що тільки вона і Терен знають, що було між ними насправді, що знову ж таки викликає чимало сумнівів, в чому справжня причина. Адже якщо згадати минулі відповіді Інни, то вони кожного разу різні. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.